Помста Енгельсу на Ерефії палає і вибухає. Ще 1 мільярд євро від ЄС погасять замороженими активами Росії. Світло витісняє темряву. Сьогодні весняне рівнодення. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за 20 березня в дайджесті від Ukrinform. Масштабна атака на Енгельс, нафтобазу, склади та військовий аеродром у Саратовській області РФ уразили українські сили. У Генштабі повідомили, що ця атака – результат спільної роботи СБУ та сил спецоперацій ЗСУ. Саме з Енгельса злітають літаки, що бомбардують українські міста. Це ключова база російської стратегічної авіації, де дислокуються літаки Ту. Повідомляють, що найперше удар прийшовся по складах з фабами, кабами та крилатими ракетами. Детонація боєприпасів досі триває, палає також нафтобаза в Енгельсі. Місцева влада оголосила про евакуацію населення, а Міноборони РФ звітує, що нібито збило 132 безпілотники і понад півсотні саме на територію Саратовської області. У той час, як наші цілять по військових об'єктах, країна-терористка продовжує атакувати цивільних українців. Наймасовішу ворожу атаку безпілотниками цієї ночі пережив Кропивницький. Постраждало щонайменше 10 мешканців, серед яких 4 дитини. За інформацією ДСНС, трьох поранених ушпиталили, одна людина у критичному стані, у неї 90% опіків поверхні тіла. Пошкоджені будинки в приватному секторі, багатоповерхівки в кількох районах міста, церква, а також залізничні колії. З міркувань безпеки Укрзалізниця змінила маршрут руху для низки поїздів. На Харківщину росіяни скинули каби, запускали FPV-дрони, гатили з артилерії та РСЗВ. Дві людини загинули, ще четверо поранені, повідомили в поліції. Через обстріли пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди та амбулаторія. На Херсонщину росіяни скинули 13 керованих бомб. По мирних мешканцях стріляли з артилерії, РСЗВ, FPV-дронів. Загинули двоє людей, ще четверо поранені. Пошкоджено понад два десятки будинків, офіси та автомобілі. На Донеччині через обстріли загинула одна людина, ще п'ятеро поранені. За повідомленням поліції, пошкоджені близько 30 цивільних об'єктів, половина з них – житлові будинки. 6 кабів скинули росіяни вранці на Краснопільську громаду на Сумщині. Через обстріли одна людина загинула, ще двоє поранено, повідомили в поліції. Пошкоджені житлові будинки та торгівельний центр. А загалом цієї ночі російська армія запустила по Україні 171 дрон, 75 безпілотників знищила ППО, 63 локаційно втрачені, повідомили у повітряних силах.
Україна отримала мільярд євро від Європейського Союзу в межах ініціативи G7 ERA, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Від ЄС це вже другий транш, забезпечений доходами від заморожених російських активів. Кошти направлять на пріоритетні видатки держбюджету. Загалом, за ініціативою G7 європейські партнери надали Україні вже 4 мільярди євро, нагадав прем'єр. Шмигаль також запевнив, що уряд буде працювати над тим, аби повністю конфіскувати заморожені російські активи та спрямувати їх на відбудову України. Типографія «Фактор-Друк» в Харкові відновлює свою роботу. Як повідомила перша віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки Юлія Свириденко, друкарню вдалося відновити за підтримки фонду американського мецената Говарда Баффета. Нагадаємо, «Фактор-Друк» у Харкові була майже вщент зруйнована ворожим обстрілом торік, у травні. Тоді згоріли понад 50 тисяч книг і зазнали нищівних втрат щонайменше три видавництва – «Віват», «Клуб сімейного дозвілля» та «Ранок». Ніч і день сьогодні зрівнюються, світла і темна пора доби триватимуть порівну по 12 годин. Це називається весняним рівноденням. Об 11:01 за Києвом сонце перебувало точно над екватором, знаменуючи початок астрономічної весни. Відтепер дні ставатимуть довшими, а ночі будуть все коротшими. Наші предки вважали цей день перемогою світла над темрявою і відзначали свято жайворонків, випікаючи обрядові булочки у формі пташок, символів весни. Випічку дарували дітям, а крихти розсипали на полях, щоб рік був урожайним. Це були головні новини за 20 березня від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!